Народ, у нас ЧП. Сказати словами ніби може бути смішно, але вроде би не до смішків. Кіт покусав Шаріка і Васю. Отака дивина. Прийшов чужий кіт, ну, якби домашній, бо е, з поясочком, і якийсь породистий такий лахматий. Прийшов до Шаріка прямо, Шарик на цепу біля буди, прийшов до Шаріка, і, і Шарик боявся його зачіпати. Ну, як вони щепилися, то покусав Шаріка до крові. А Вася розбороняв, то цапнув Васю за пальця. От. Зараз, зараз летимо, летимо в поліклініку, бо то щось нечисто, як то так нагло, нагло кіт прийшов на чужий двір і до чужого собаки тако ліз безстрашно. Більше вам скажу, пробував я його зловити, то він кидався на мене. От. Ну, поки ми там знайшли якусь коробку чи ящика, десь він собі пішов. Ну, а зараз, зараз летимо, летимо в поліклініку. Покажи, Вася, свого пальчика. Ніби е, е, поранення не страшне. Що там, дві дирочки, але, але вся та ситуація страшно виглядає. В житті такого не чув, щоб кіт нагло прийшов до собаки і, і нагло кидався на собаку кусатися. І, і на всіх. Капець. Добре, народ. Дасть Бог, буде продовження хороше. Бувайте здорові. І, і не лізьте, коли бачите, що тварини якось неадекватно себе поводять. Я не встиг попередити Васю, а Вася вирішив спасти Шаріка. Буває. Бувайте здоровенькі.